Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У російській Астрахані, порт якої приймає в тому числі іранські військові вантажі, на берегу загорілось чергове судно, пишуть, що іранське. Зауважимо, саме там розташована також і філія судноремонтного заводу «Зірочка». Завод спеціалізується на ремонті кораблів ВМФ, включаючи їхнє озброєння, а також ремонті цивільних плавзасобів. Займається будівництвом суден завдовжки до 97 метрів та доковою вагою до 800 тонн. Як ми вже повідомляли раніше, припускають, що саме Астрахань є одним з ключових пунктів прийому морських вантажів з Ірану, зокрема сумнозвісних дронів «Шахід-136» або принаймні комплектуючих для їхньої зборки. Морські судна виходять з іранського порту Бандар-Анлазі і рушать прямим ходом до Астрахані або Махачкали. Зокрема, саме цим шляхом Іран найближчим часом збирався надіслати до РФ партію ракет та дронів. Дрони мали прибути у розібраному стані. До слова, саме з Астрахані в подальшому дрони відправляються в тому числі і в Білорусь. Адже день тому стало відомо, що у Білорусі знаходиться група іранських інструкторів, які навчають російських військових та координують запуски іранських дронів камікадзе по Україні, повідомляє Центр національного спротиву. За даними центру, група іранців, серед яких є офіцери корпусу вартових Ісламської революції, була поміщена у селі Микуличі на Гомельщині. За інформацією білоруських партизанів, саме вони координують запуск шахедів по об'єктах інфраструктури Київської та інших північних та західних областей України. Іранські військові перебувають під посиленою охороною російських нацгвардійців та офіцерів ФСБ, зазначає ЦНС. Як повідомляє місцеве підпілля, російські військові взяли на себе повний контроль над авіаційними базами та аеродромами у білоруських Брановичах та Ліді та продовжують використовувати їх для запуску ракет та дронів по території України. 21 грудня секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що іранські інструктори, які прибувають на територію України для підготовки російських військових, знищуватимуться. 21 жовтня The Jerusalem Post з посиланням на неназваного українського чиновника повідомило, що внаслідок ударів ЗСУ протягом тижня було вбито 10 іранських інструкторів, які навчали російських окупантів. 24 листопада Олексій Данілов підтвердив інформацію про знищення іранських інструкторів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.